Тому що з корупцією потрібно боротися завжди і немає ніякого періоду, в якому це не потрібно робити. Але одна справа, коли ти оперуєш фактами, коли ти робиш це беземоційно, коли ти робиш це максимально непублічно, наскільки це можливо, і це двосторонній процес, це не тільки питання до журналістів, які знаходять факти, але це питання і до державних органів, які розуміють наслідки оприлюднення фактів корупції. Ось, і коли цей процес буде йти, але буде йти максимально в конструктивній і непублічній площині, від цього буде тільки користь. Як тільки а, журналісти розуміють, що вони не можуть, власне, говорити про це в непублічній площині і змушені це виносити в публічну площину, цим а, буде користуватися Росія. Але і в таких процесах нам вкрай важливо розуміти, що, як, наприклад, ми говоримо про звільнення, то, напевне, під час поточної ситуації перед контрнаступом, перед наступом, під час складних боїв а, в, на східному напрямку і не тільки, а, зміна керівництва Міністерства оборони, напевно, це не дуже хороша ідея, яка а, суттєво відкине нас на кілька місяців в багатьох процесах. Е, тому тут знову ж таки питання того, що є для нас пріоритетом. А, і питання того, що якщо, а, власне, багато що зав'язано на поточних міністерств, на поточній команді міністерства, то а, потрібно більш зважено до цього і принаймні беземоційно вести про це дискусію. Тому що одна справа, коли ми конструктивно і раціонально аналізуємо плюси-мінуси, говоримо, чи варто, чи не варто, наприклад, звільняти, чи були факти, чи ні, чи доведені вони, чи не доведені. А інша справа, якщо ми емоційно ходимо і пишемо коментарі, чи пишемо дописи про те, що всі крадуть, а всіх потрібно лінчувати. Зараз